Слава Ісусу Христу! Ісус благословляє дітей. Містять у Євангелія від Марка, розділ десятий, вірш тринадцятий по шістнадцятий. До Ісуса привели дітей. Діти хотіли доторкнутися до Ісуса, але їх спинили учні. Ісус каже до них: «Пустіть дітей до мене, бо їхнє Царство Боже». Бере Ісус дітей на коліна та й обняв їх і поблагословив. Ця історія мені дуже подобається, тому що Господь любить всіх нас і мене. Дякую, що послухали. Нехай Бог благословить вас.
Ісусу Христу.
Слава навіки Богу!
Сьогодні я розповім про, про, про історію ем, Самуїла два, загибель Авесалома. Це був е, один хлопець е, одного батька, і він захотів його вбити. Але Бог провчив Авесалома, і він помер. І в Біблії сказано: хто кляне свого батька та матір свою, погасне світильник йому серед темряви.
І ще є п'ята заповідь Божа. Шануй батька та матір свою, і добре тобі буде, і довго житимеш на землі. Я вам розкажу про першу книгу Самуїлову, історію Давид і Голіаф. Давид був звичайним хлопцем-пастухом, який пішов на двобій з Голіафом. Він був велетнем, але він його переміг з вірою Божою і, і його так переміг. І він сказав до Голіафа: ти йдеш на мене з мечем і списом та ратищем, а я йду на тебе в ім'я Господа Саваота, Бога військ, військ Ізраїльсь, ізраїльських, які ти зневажив. Мене це вчить те, що якщо ти якоїсь справи боїшся і не можеш її зробити, треба просто помолитися Богу і йому довіритись. І він тобі правда допоможе. Боїшся чогось, помолись, він тобі допоможе. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу!
Слава Ісусу Христу! Я прочитала притчу про сіяча з Євангелія від Матвея. У цій притчі Ісус говорив людям: хто має вуха, щоб слухати, нехай слухає. Я для себе зрозуміла цю притчу так, що у церкві потрібно слухати, запам'ятовувати, пускати це до серця, а потім цим ділитися з іншими. Дякую.